Та ви йдіть, давайте ми показдуємо, що ви
Та ти нам дати туди.
Ні, то Андрій, ми договорили, що він дає і йде.
переживаєте? Гості та гості. Та певно, йдіть, та ми що хочемо їсти, їж бігом, бо я дома нічого не варила. Бігом ладуй пиріг, голубець, капусточку, бігом.
Як тебе владую.
Та я тобі кажу, їж, Боже, яку він має нехера путну гембу, а як воно то ладує. А де лишка страви мені не лізе. І не годно на це сі дивити, де як воно. Боже, Боже, чамкає, гі чотири свині, смалець по писку тече, вступись.
А ну оближе.
А не годна, не годна, кишки сі мені рвуть, як дивлюсь на те зараз.
<laughs>
Зараз звонітуєш на сцені.
Ще змонітую зараз.
Нащо ти коло мене гудзо шукаєш? Зараз зав'яжу, не розв'яжеш.
Що би ти зав'язав, коли? Що ти зав'є? Я би тебе щоденники живцем жерла, якби хотіла.
Якби мала зуби, не?
А я...
<laughs> Так.
А маю зуби з одного боку, я?
Та ти як акула в три ряди маєш.
Ну, а що?
Ті, що я ще не довибив, знаєш.
Ну.
Що? Що ти нявкаєш ти? Говно таке засране.
Бо якби вівця мала роги, то би було, може, діло.
Боже, Боже, воно мене мало ясі відмітила нині в церкві, що воно прийшло, двері до церкви тако відкрив ногою, приперся, тако болота, такі вона капцях на ліпення, він тако хідники повтирав, пописав церковні.
О! Бульба!
Ну, я перша сестриці коло священника стою, лице сі мені лупи, земля з-під ніг іде, все, хана чуть не впала.
Серйозно?
Ну, а як же?
Ну, чуєш, а може ти ходив до церкви сама?
А що? Чого це?
А я собі з Боженьком всі якось домовлю.
А що ти сі з боженькою домовиш, як ти ні одного лумера не знаєш, що ксьондз на казаню читає?
А на холеру мені тоді ксьондз, як я всі лумери буду знати.
Як на холєру, аби знати, по-людськи жити, ні, воно приперлося,
Ну.
Не пішла бульба, ні?
стало в хаті, очі така в хаті, Боже, стало в церкві, очі тако задерло догори. Дивлюся, очі пішли в стовбір. Дивлю, писок творився, тако старі ворота, а з писка люди, тако слиненька тоненька тече.
Пішла.
А я не годна мені блисти, та що було на перший ряд. Я не годна на це сі дивити, як воно зараза. Ото харкоти.
Чого ти йдеш сюди? Чого ти сюди йдеш?
А що я маю?
Стоїш там собі пашталакаєш. Дивись, який німб маєш такий величезний, так лупи в очі. Ну.
Йой, боже, аж.
А, лупило би тебе вже в очі, ти, заразо.
А десь просрав лишку.
Ні.